Система ідентифікації товарів, скорочено СІТ – спецкурс для фахівців митної служби, що навчає розпізнавати продукцію так званого подвійного призначення, пояснюють у центрі.
Елементарний приклад — взяти іграшку, там літаючі всі вертольоти. З однієї сторони це іграшка, з іншої сторони, якщо вона підпадає під певні, під певну категорію в спеціальних там списках подвійних товарів, вона може використовуватися як зброя або для перенесення певних там сильнодіючих отруйних речовин.
В Україні спецкурс введено порівняно нещодавно, в дві тисячі четвертому році. Розробляли його вчені з Арагонської національної лабораторії Сполучених Штатів Америки. За системою ідентифікації товарів працюють у шістдесяти країнах світу. Однак наша українська, так би мовити, версія є найкращою, кажуть і митники, і вчені. А Хмельницький центр є найкращим місцем для викладання цієї дисципліни.
Цей центр, Хмельницький центр, дуже оснащений, має гарний досвід саме підготовки фахівців-митників. І тому виглядає так, що це логічно і правильно, щоб курс ідентифікації таких товарів викладався тут, от, на цій базі, от, і фахівцями цього центру, цього центру, можливо, із залученням, якщо необхідно, в деяких частинах курсу фахівців з науково-дослідних інститутів.
У Хмельницькому центрі підвищення кваліфікації, перепідготовки працівників та кінології навчатимуть тренерів-мультиплікаторів, фахівців, котрі отримані знання і навики розповсюдять у своїх відомствах. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.